Якщо світ вас ненавидить. Роздуми над Словом Божим на суботу п'ятого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, але я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Згадуйте слово, яке я сказав вам: слуга не більший за свого пана. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Якщо моє слово зберегли, то й ваше зберігатимуть. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав. Слово «світ» в Євангелії від Йоанна має специфічне значення. Воно означає збунтоване проти Бога середовище, яке не знає Бога і тому також не приймає Ісуса та Його учнів. Не потрібно бути надмірно проникливим, щоб побачити таке середовище навколо нас. Багато європейських держав відрікаються від християнських коренів, ігноруючи при цьому фундаментальні істини про людину, родину, людську свободу. Країни, які начебто сповідують демократичні цінності, забороняють відкрито признаватися до власної віри, носити релігійний одяг, християнські символи. Для багатьох людей життя стало гонитвою за приємністю, а Бог і церква лише обмежують і не дозволяють віддаватися миттєвим радощам. Неділя стала часом бізнесу, заробляння грошей, розваг. Бути християнином все більш і більш означає ставати знаком суперечності в суспільстві. Але саме така постава буде характеризувати справжніх учнів Христа. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, але я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Труднощі, які переживаєш з приводу власної віри, є критерієм твого християнства. Кому волієш піддатися? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.